Матуся. Гарна ти, матуся, люба, дуже мила. Ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Чуєте, як б'ється серце материнське, наче пташка ніжно крилами шурхоче. Чуєте, як б'ється серце материнське, захистити від всіх бід дітей своїх хоче. Чуєте, як б'ється серце материнське, то воно цілує кровиночку свою. Чуєте, як б'ється серце материнське, і тихенько каже: "Я вас всіх люблю".
Мамина любов. Я відчула її тоді, коли народилась. Спочатку було якось темно, і раптом світло. І очі твої, мамо, запалали любов'ю, і руки твої мене так пригорнули ніжно. Я пірнула в ту любов і купаюся в ній досі.
Мамина любов. Я збагнула її тоді, коли бігла назустріч тобі із дитсадка, але ненароком спіткнулась та розбила колінко. Ти вдихнула мені на ранку, поцілувала мої сльози. Я вдихнула пахощі твого волосся та розтанула в ньому.
Мамина любов. Я насолодилась нею з келиха твого великого серця, коли побачила в телефоні 18 твоїх пропущених дзвінків та сотню смс, що містили лише чотири слова: "Я люблю тебе, моя дитина".
Я вдихаю мамину любов та маю надію, що здійсниться мамина найбільша мрія. Я вдихаю мамину любов та відчуваю, що її велике серце мене зігріває.
Я вдихаю мамину любов і розумію, що вона в моїй душі добро засіє. Я вдихаю мамину любов і пам'ятаю, як до лона мене мама пригортає.
Я вдихаю мамину любов і згадую, як ти мене смаколиками балуєш. Я вдихаю мамину любов і кажу їй, як добре, що ти мене розумієш.
Я вдихаю мамину любов і бачу сонце, що очима мами світить у моє віконце. Я вдихаю мамину любов і благаю Бога, щоб скоріше були мир і перемога.
Моя люба бабуся.
Життя летить, немов птахи на крилах. Я не знаю, скільки ще йти. В моїй душі, бабуся моя мила, ти завжди будеш сонцем доброти. Ти завжди дарувала мені ласку, свою турботу, все своє життя. Ти мріяла про те, що наче в казці було щасливе моє світле майбуття. Це ти тримала ніжно мої руки, пораду лагідну давала у житті, оберігала від страждань і муки, давала щастя, радість у житті. Я щиро дякую, ріднесенька бабуся, за ніжне, ніжне сонце з доброти, що по дорозі, по якій іду я, квітки твого тепла можуть цвісти. В житті твоєм, що віддаєш для інших, нехай Господь тебе благословить, нехай добра і щастя буде більше, і радість серця наповняє кожну мить.
У кожного в житті своя любов, а мамину любов не замінити. Народжуються, виростають діти, а мама любить знов і знов і знов. Подарують щастя нам побачить світ, купатись у дитинстві і життю радіти. А мама любить і тримає на любові наш політ. А ми ж часто даруємо мамі квіти, цілує в серце пестить, носить на руках, бо любить і сміється, і плаче разом з нами, а діти вже тарують самостійно шлях. Та чи не забувають і телефонують мамі?
Нічим не замінити материнської любові. Її очей і ніжних слів нікому більш не повторити, бо мамине велике серце і душа в її основі. Ніхто в житті не буде нас так віддано любити.
Краплі щастя по щоці, ти найкраща на землі, ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Приголубиш, пригорнеш, казку нашу поведеш, ніжністю переплетеш, всі негоди відведеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, Я люблю тебе, небеса співають, тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Як з тобою ми гуляєм, заздрять всі мені, я знаю. Все сміємось, розмовляєм, аж душа відпочиває. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Вчиш мене, як маю жити, щоб помилок не робити, як потрібно розмовляти і кому не довіряти. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають, тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають, тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама.